Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо за німецький райх у 1945 році, де разом з вами попробуємо пережити 45-й рік та подивимося, що з цього вийде. І так, друзі, якщо вам сподобається ідея, я покажу вам, якою тактикою та стратегією треба притримуватися, щоб у модифікації Rise of Nations перенестися в 20 березня 45 року, грати за німецький райх і намагатися вижити, щоб не капітулювати 30 квітня 1945 року. Що для цього я робив, я покажу вам у цьому відеороликові, тож обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал, а також коментуйте, чи хочете ви бачити продовження, і чи хотіли би ви побачити, ну, можливо, перемогу у такий дуже-дуже паскудний час для німецького райху, коли він уже за крок до своєї капітуляції. І так, друзі, вибираємо собі країну, безперечно, це буде німецький райх, 20 березня 1945 року від Різдва Христового. Тут у нас є натомість можливість обрати французів, британців, американців, італійців і тому подібне. Станом на 20 березня 45 року карта Європи от виглядала так. Радянський Союз тисне з сходу, Франція була звільнена, вона вже перейшла Ельзас-Лотарингію, війшла в Рейн, намагається звільнити Нідерланди, і німецькі дивізії поки що стримують цей тиск на заході краще, ніж тиск проти Радянського Союзу. Тим не менше, Італійська Соціалістична Республіка також за крок до своєї поразки. Як же ж вижити у цей альтернативний, ну, в реальний, точніше, час, у 20 березня 45 року, всі карти реальні, всі дивізії реальні, як же ж вижити за німецький райх? Я, чесно кажучи, довго думав, як підобрати стратегію, як вам її показати, і, ну, навмисно, от не, можна сказати, там не перемотував час, щоб ви детально все це розглянили, роздивилися всі переваги нашого географічного розташування, всі недоліки його, ну і всі наші промислові вивчальні заклади, які будуть намагатися зробити таку середу, от таке становище, щоби вистояти. Я не знаю, чи я переможу у ході Другої світової війни з 45-го року за Німеччину, але я покажу вам, як вистояти. Ну а потім, якщо цей відеоролик буде набирати оберти, вам він сподобається, ви будете хотіти бачити, як же ж перемогти у Другій світовій війні, то обов'язково буде друга частина цього відеоролика. Може буде і відразу, адже доволі таки задумка цікава. От бачите, такі в нас фокуси, так як модифікація не переведена, я використовую українську локалізацію для оригінальної гри, ну а для цієї модифікації української мови немає. Тому фокуси у нас і так уже обмежені, у нас немає нагоди от як такої впливати на зовнішню політичну реалію, яка відбувається в віртуальному світі. Ви бачите, що я формую по річці від Гамбурга до Бранденбурга, до Берліна, от так, така основна Великої, широкої річки, вона буде наша основна оборонна річка. Для чого я це роблю? Для того, щоб зосередити максимальну кількість наших солдат у одній точці. Я знаю, що така тактика працює для поляків. На нашому каналі я показував вам у відео, як не треба виживати. Там нас банально просто розгромили із-за того, що не вистачало народу от продовжувати свою боротьбу. Натомість ми розформовуємо військові частини, які нам не потрібно, вони нам дадуть додаткові людські ресурси там, де це можна. От так, як у цьому випадку, бачите, ми не можемо розформувати ці дивізії 19, того що от ворог, він по суті оточив нас, і в нас немає нагоди от перейти в порті. Натомість, чим менше непотрібних дивізій, тим це краще. От такий фронт, як італійський, він нам абсолютно не потрібний. Я тут теж розформовую свої дивізії, у нас появляються людські ресурси, це вже 415 людських ресурсів. Невеличка кількість техніки, щоб оснастити, дооснастити, доукомплектувати ті дивізії, які вийшли, можна сказати, з ладу, ну і по можливості переносити їх максимально безпечно у дану область, у дану регіончик, як Бранденбург-Гамбург. Це вибраний мною був спонтанно регіон, який був вибраний за рахунок лише того, що там є річки. Ми ставимо генералів, в яких буде плюс-мінус доволі таки висока якість оборони, а також можливість у логістиці, харизматиці і тому подібне. Скажу чесно, ворог сильно підготувався до нашого тиску. От бачите, всі радянські війська, які межують із нашими військами, вони от по цій річці мають доволі таки сильну армію. У них доукомплектована, оснащена, добре вимуштрована армія, яка пройшла там із під Москви. Багато залишилося офіцерів, командирів, які відбили в Сталінграді, в Москві, в Курській битві німецькі війська, і тепер от уже йде битва за саму Німеччину. Німеччина ж не в найкращому стані, у нас підтримка до війни зберігається ще 100%, але стабільність всього-навсього 41%, і він буде продовжувати падати. Це реалії, які нас чекають у ході цієї кампанії. Тим не менше, формуємо поки що хаотичну армію, того що я знаю, ну, вже з досвіду, адже в другий раз пробував, чи працює ця тактика, яку я використовую, вони не всі доберуться до місця призначення. В Норвегії в нас є ще невеличка армія, навіть весь флот, який тут у нас є, нам треба його перенаправити до Данії і намагатися хоч такий невеличкий фронт на флоті, в повітрі і в армії тримати максимально довго. Рано чи пізно ворог Він буде намагатися стримувати і атакувати, тому що він піднесений попередніми перемогами, там, звільненням Варшави, захопленням Угорщини, звільненням Франції, Бельгії, Нідерландів і всіх європейських країн, які поработила німецька держава. Але це лише тимчасове явище, тому, от, друзі, станом на 20 березня, хто виживе, тот виживе, хто добереться, тот добереться. В будь-якому випадку, чим більше зосередження і концентрація військ біля Берліна, тим буде краще. Адже якщо паде Берлін, то, власне, і паде наш Адольф Гітлер. Ви знаєте, що з ним станеться, і в такому випадку, друзі, можу сказати, що кампанія буде з тріском провалена. Як я вже і нагадую вам, спеціально, навмисно я не мотаю, не переношу цей час, того що якщо вам також було цікаво, як виживати у 45-му році, ви детально можете це все розглядіти, що я використовував для цього, які я додаткові оснащення. У нас поки що є 64 військові заводи, невеличка кількість фабрик. Це все буде мимо провозу, як кажуть чехи, того що ми будемо втрачати території. Території будемо втрачати дуже велику кількість. Відмовився Гітлер від утриманням всієї Німеччини за рахунок от концентрації до одного міста і боротьбою на виснаження. На виснаження або їх, або нас. Безперечно, ресурсів у союзників та Радянського Союзу є набагато більше, але ми дамо гідний бій. Це буде останній бій за Німеччину і, можливо, під впливом тих чи інших політичних подій нам удасться якось переломити хід війни, щоб в подальшому, можливо, навіть договоритися з союзниками про якийсь там більш вигідний для Німеччини мир. Для Гітлера, в частності, це точно, тому що він не буде капітулювати до останнього, це очевидно. Ну і, власне, його можна зрозуміти як фанатика, як диктатора. Він думає, що він врятує німецький рейх і намагається припіднести німецький народ, але німецький народ, що сам погубив більше 80 мільйонів іншого населення, що і сам погубився за рахунок того, що клеймо от загарбників, диктаторів, знищувальників, які погубили безліч мирного населення впусту, просто із-за того, що там не було в них череп не такий, чи там раса не така, чи він єврейської крові, чи не єврейської, це просто дебілізм. У 20 столітті оця війна була просто нікому не потрібна. Вона ніщо не принесла в першу чергу, і якщо б, можливо, їй вдалося уникнути Європі і цілому світові, то світ би розвивався набагато краще. Люди би були, ну не було би війни, не було б стільки загублених доль і стільки от знищених поколінь, що дуже-дуже-дуже не треба було робити. Отже, друзі, 15 квітня 45-го року наша тактика, стратегія ефективно працює в даному регіоні. Ви бачите, що вже фронт більш-менш стабілізувався, я вам показав, як я це все робив і які методи я використовував. Тепер у нас більш-менш стабілізується фронт, вже стало зрозуміло, що радянська армія захопити До 30 квітня Берлін їм не вдасться це зробити, і тому вони будуть намагатися штурмити, штурмити, ще раз штурмити через річку всі наші укріп-зони, які встигаються формуватися. Це буде довгий процес, того що військові фабрики і громадянські фабрики, вони вже виснажуються. Не хотів би йти попереду нашого розвитку, але відеоролика, але 28 квітня 45-го року ми втратили багато території, 39% стабільності німецького райху і вже більше 150 тисяч мобілізованих людей було вичерпано з нашого фонду, але тим не менше Німеччина стоїть і 30 квітня вона буде стояти, вона не капітулює, битва за Берлін не триває, союзники та Радянський Союз штурмують, вони намагаються прорвати лінію оборони німецької, яка вишикувана, вистроєна. Це все марно. Є десь критичні моменти, є десь те, що треба передислоковувати свої дивізії туди, але от станом на 1 травня 45-го року ми нарешті ж маємо і політичну зону, і командний ресурс, щоб вибирати собі генералів, які будуть керувати цією спеціальною операцією по обороні та по виживанню німецького рейху. А тим не менше, війна буде продовжуватися точно вже 45-й рік, у союзників немає сил, вони не можуть ні висадитися, вони не можуть ні розбомбити ті всі укріплення, адже є якесь і ПВО, є і розуміння того, що німецький рейх буде битися до останньої дивізії, і союзникам прийдеться форсувати величезними жертвами ці всі річки, захопити ці всі укріп-зони, швидко вони прорватися не будуть могти. Якби от ми розсередили всі свої дивізії, добиті, можна сказати, недоукомплектовані по всій лінії фронту Німеччині, то ми би пограли точно до 30 квітня. 3 травня генерали протестують, це вже внутрішньополітичні процеси нашого німецького рейху, в яких ми будемо впливати на користь або есесовцям чи вермахтові. Ну, буде вже в залежності від бонусів, які отримуємо ми будемо, власне, приймати ці рішення, важливі життєві рішення. 3 травня 45-го року є у нас, як ви бачите, кричущі моменти. Тим не менше, фронт стабілізувався. Норвегію ми не остаточно програли в битві за Норвегію. Станом на 1 червня 45-го року ми використовуємо за допомогою рішень додаткові, там, не знаю, операції, це додаткові дивізії, які будуть формовані в Берліні, в Бранденбургові. Вони допоможуть нам доукріпляти зону цю всю, яку ми використовуємо свою оборону. Ну і поки що вона ефективна. От вона ефективна, вона працює. От дивіться, 3 жовтня 1945 року ні одне місто, на якому ми стоїмо, укріпилися, не впало. Ні один регіончик не впав. 684 тисячі з нашої сторони загублених душ і 1 мільйон 35 350 тисяч зі сторони союзників. Це британці, французи, Радянський Союз, які, по суті, вже відмовилися атакувати укріп-зони вздовж цієї річки у нашому віртуальному світі. Станом на 16 жовтня 1946 року німецький рейх стоїть, пів Норвегії в нього окупована, пів Норвегії вже звільнили радянські солдати, і ви бачите, що 120 дивізій ефективно себе проявили в ході такої оборони за Німеччину. Я навмисно вам показав, як і до чого я йшов, от якими методами я використовував, щоб це все зберегти. Ну і потім от так зробив, можна сказати, кадрами, щоб ви побачили, який результат це мало. Жодних читів, жодних кодів я не використовував. Німеччина справді файно себе проявила. У нас всього-навсього 15 громадянських фабрик, які я використовую для того, щоб максимально оточити, ну максимально побудувати цю лінію оборони, того що якщо у нас буде 5 плюс до кожної цієї провінції, то навіть при вичерпанні людського ресурсу ми будемо стояти до 47-48 року. На це треба робити акцент, і, напевно, друга частина, якщо ви будете бажати, буде концентруватися на тому, чи до якої пори от протримається Німеччина з 1945 року. Наразі, друзі, я всім дякую за перегляди. Надіюся, що цей відеоролик вам був корисний та цікавий. Якщо так, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. Ще раз нагадую, ми кодів не використовували, і ця тактика, якою я користувався, ви можете ефективно прибігнути у ході вашої кампанії. Можливо, в іншому напрямку або, можливо, в іншому регіоні вибрати для себе таку укріп-зону. Наразі всім файно дякую, бережіть себе, до побачення, друзі. Не забуваємо, ще раз нагадую, ставити лайки, це дуже важливо для нашого каналу. Дивитися максимально довше цей відеоролик, щоб він попадав у рекомендації Ютуба і щоб більше людей нас бачило, підписувалося на альтернативну історію, в якій я показую вам альтернативні моменти. До побачення, друзі, всім, хай вам щастить і ще побачимось.